У Курській Народній Республіці впав іранський Б П Л А Mohajer шість з керованими ракетами на підвісах. Ну а на болотах одразу почали радісно писати у всіх пабліках, що збили Байрактар. Але ось оригінал відео від мешканця Московії, який знайшов той безпілотник.
Беспилотник. Село Ширинка, Курская область. Здоровищий. С ракетами.
Повідомляємо, що Швеція дозволила використовувати її озброєння проти цілей на території так званої Росії. Про це заявив Міноборони країни. Це можуть бути П З Р К Р Б С сімдесят, Б М П та САУ Арчер. Раніше такі дозволи надала Велика Британія, Фінляндія та країни Балтії, і Чехія. Принаймні, Чехія не проти бомбардувань Белгорода деякими її озброєннями. Нагадаю, що дальність пострілу САУ Арчер до сорока кілометрів звичайними сто п'ятдесят п'ять міліметрів боєприпасами та до шістдесяти кілометрів високоточними керованими боєприпасами, включаючи Екскалібур.